Всім привіт, друзі! Це нова гра на моєму каналі. Почнемо! Ну от ми зайшли. Я раніше в цю гру грала, але зараз я продовжую її грати. Давайте підемо на наше замовлення. І о, міняємо зброю, вбиваємо, ставимо мозги. Опа! І все, зловили. Тепер міняємо знову. А! О, вот. Тепер ставимо мозги, міняємо оружие. Опа! І є. Міняємо знову оружие. Міняємо. А, треба бігти. За ним. Бистріше. Ура! Є, я виграла раунд. І вот. Все, ми виграли раунд. Тепер йдемо в кафе. Так, і все. Тепер поповняємо сюди. Поповняємо сюди і сюди два. Так, в магазині у нас є екіпіровка. І от ми покращили свій гарпун. О, тут є завдання. Якесь налякати зомбі механізмом. Так, ну понятно. О, фортуна є. Ну і так далі. Тут є такі от нагороди. До наступного раунду. Давайте злітаємо в інше місто. Почнемо. Так, ставимо тут мозги і капканчик. От, і ми получаємо монеточки. О, у мене вон вже 96 монеток. Так, ну все, побігли далі. Ставимо тут це і ставимо тут це. Відбігаємо. Ой, блін, тут клоун. Опа, летимо за монетами. Оп. Ой, мені дуже багато монет дають. Тепер це сюди. Міняємо зброю. Давай.
Все, я її зловила. Спіймала, так сказати. І все, я виграла. Дивіться, скільки мені паличок даються. Ура! Тепер рекламка. Чекаємо. Будемо грати рекламку. Я виграю. О, ні, палки. Так, ну все. Тепер ми зловили зомбі, але ми нічого не можемо зробити. Нам треба зробити такі от кексики, а для цього нам треба розові чувачки. Так, і ще нам треба покращити. Що нам потрібно покращити? О, дивіться, тут є шляпки отакі от. Клас, є за 60, за 140. Класно. Так, ну, тут завдання. Це буде новенький монстр. Мені треба 4 тисячі накупити. Того ми йдемо заробляти гроші. Так, того я беру цю зброю. Вибачте, камера не включилася, але я їх освободила, і один втік, а другого я не спіймала. Треба дротики буде забрати. А, ні, я їх не заберу. Ставлю мозги. О, розовий, мені він треба. Фух. Ледь злапала. Все. Ой, я получила гайку. Все, я виграла. Ну, майже, я загубила одного. Так, продовжуємо охоту. Знов рекламка. Так, ну все, я зайшла на новий раунд. О, тут змія, за нього гроші получаються. Хопа. Ставимо це. Блін, синій. Ай. А як він мене молоток кинув? Ладно. Треба його злапати. Хопа. Ай, мишка. О, дві мишки одним ударом. Ей! Відходимо. Блін, зелений. Ура! Злапала. Тепер останній.
Хопа, я її знову вбила. Дуже вам всім вдячна, що вас вже 32. Я дуже-дуже рада. Ну і зараз продовжимо грати. Тепер йдемо в кафе. Так, і що ми можемо зробити? Можемо доробити це, і у нас є один рожевий, зелений можу зробити і синенький можу зробити. Ну і напевно відео підійде до кінця. І я дуже рада, що ви мене дивитесь. Всім пока-пока!